Міністерство внутрішніх справ повідомило подробиці. Під час слідчих дій з»ясовано перші обставини трагедії, внаслідок якої загинув помічник головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, майор Геннадій Частяков. Про це повідомив у телеграмі міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. У загиблого був день народження. Додому він повернувся, де і спрацював вибуховий пристрій «граната» із подарункового набору. У квартирі поліція знайшла ще 5 таких нерозірваних гранат. Глава МВС також повідомив, що поліцейські знайшли колегу військовослужбовця, який зробив фатальний подарунок. В його кабінеті вже провели обшук та вилучили ще 2 аналогічні гранати. Тривають слідчі дії.